Багато винахідників працюють над розробками, які зможуть покращити технічну базу української армії. Але через безліч причин ноу-хау на практиці не застосовуються. Та підполковнику Андрію Андрієвському все ж таки вдалося втілити в життя свій винахід – активатор палива.
Активатор палива вже використали на двох типах двигунів – бензиновому та дизелі. Для перевірки роботи винаходу за конкретний проміжок часу автомобілі пройшли більше 10 тисяч кілометрів.
Підручних матеріалів.
Активатор показав хороші результати, особливо при низьких температурах.
Але лише було
Була зменшена детонація роботи двигуна, полегшено запуск машини, а головне – суттєво зменшено витрати пального – приблизно на 10-15%.
рішення і тобто відбувається двойний контакт палива.
Під час експлуатації та перевірки даного активатора у водіїв, які закріплені за даними автомобілями, залишилися лише позитивні відгуки.
Загалом над активатором палива працювали близько року. Нині конструкцію пристрою удосконалюють, але на практиці вже використовують в окремому полку президента України.
За рішенням начальників може бути застосований пристрій на автомобільній техніці Збройних сил України або військових формувань.
Щорічно в Збройних силах України проходить конкурс «Кращий винахід року». Серед постійних його учасників – підполковник Андрій Андрієвський.
Я щорічно приймаю в цьому конкурсі участь, посідаю призові місця. І в цьому році ми продовжуємо роботу і будемо обов'язково приймати в цьому конкурсі участь.